Всім привіт! Ми трошки давно не записували відео, але зараз кінець липня, вже майже 1 серпня. От ми там їздили відпочивати і так далі, нажрались всякої вкуснятини. Да, ну дещо ми вирішили теж сьогодні зняти відео і позафіксувати. Сьогодні у нас банда в зборі, правда, у нас тут ще одна бандитка появилась, вон там сидить, улыбається. Да. Так, Оля, що у нас сьогодні в меню? Значить, ну, перше хотів сказати, бо в мене я працював трошки, ну, жив в Греції, працював в ресторанах, тобто я знаю, що таке грецький салат. Попробуємо його сьогодні продублювати, зробити. Ну, він буде похожий на грецький, це не буде чисто грецький, але щось буде подібне. Да. От, далі у нас буде кукурузка свіжоварена, тобто ми знайшли обалденну цукрову смачну кукурузку. І Оля, що у нас ще буде?
Плов.
Який?
Просто плов.
Просто вегетаріанський плов.
Вегетаріанський.
Да. І ще що?
Теплий салат з баклажаном.
Так.
І на десерт тарталетки із лохиною і творогом.
Так, я вже чую, як там за кадром вже там народ давиться, тож хе-хе, що таке. Вот, да, так що готуйся. І ще нагадаю, то, що Оля, вона у нас нутриціолог, і вона буде заодно попутно розповідати, що корисно їсти, а що не корисно. Да, так що, по ходу ми це все зараз покажемо. Один, поїхали. Так, Оля, що ми робимо?
Варимо кукурузу солодку, цукрову.
Варимо кукурузу, так, і баклажани ми там дістали. Що ми будемо робити з баклажаном?
Будемо робити теплий салат з баклажан і бринзою.
Теплий салат він називається.
Теплий салат.
Інтересно, попробуємо. Хорошо. То спочатку чистимо кукурузку, закидаємо в воду, ставимо на маленький газ. Кукуруза скільки часу вариться?
Тут до готовності будемо дивитися.
Поняв. Хорошо, приступаємо. Це кукуруза, ми вже її почали варити. Так, Оля, далі у нас який графік? Що ми робимо перше?
Спочатку робимо теплий салат з баклажанами. Нам знадобиться два баклажани.
А чому спочатку? Так.
Тому спочатку, тому що у нас у сковорідці буде плов готуватися.
Ага, то спочатку робимо баклажан.
Да.
Так, що ми робимо для баклажана? Спочатку його миємо, а далі?
Ми ріжемо кубиками.
Кубиками давайте рубаємо. Яким ми кубиком ріжемо баклажан? Так.
Середнього розміру наполовину.
Середній розмір, так? Да? Ага. Так, народ, я вам зараз покажу одну дуже офігенно класну фішку. От я вже Олі скільки показую, а Оля все не цей. От, берете отаку тряпочку. От, прорезинена вона називається. Її треба намочити водою. Оля, піднімайте цю, да. От я такий Достоєвський, от всіх достаю. Ставте. О, і тепер можна абсолютно спокійно різати, і нічого з пальцями вашими не буде. Тому що у нас все вегетаріанська кухня, пальцями не їмо. І з крові нічого не це саме. Тому рекомендуємо різати от так, да. Так, о, Оля, як пальчики? Все хорошо?
Пальчики живі.
Живі, чудно, да. Тобто от таким воно робиться, да?
Угу.
Але чисто в такій послідовності, по-інакшому ніяк. Тому що якщо буде кут кубіка не такий, то, в общем, салат не вийде. Правда?
Гарно.
Не вийде взагалі ніяк. Да. Так що обов'язково, в общем, кут собі запам'ятайте, який має бути кут. Да. Да, кут квадратика. Да. Далі будемо робити. Спочатку гарно Олена запалює газ. Так, ми тільки закриємо вікно, щоб нас газ не задуло. Хорошо. Так, далі ми що робимо?
Ще чудо
Да, у нас чудо сковорідка, у нас гарний весь арсенал, все, що нам потрібно.
Беремо рафіновану олію.
Да. Так, зараз ми відкриємо. Або мене попросимо, я відкрию. Да? Або не попросимо, або сама відкрию. <laughs> Так, скільки ми там олії закидаємо?
Ну, на дні, да, щоб закрило дно.
Так, щоб дно закрило, да? Ну, баклажани вони впитають, то все вони прожорливі. Тобто там можна чуть більше дати. Оп, да. І загружаємо туди баклажани, да?
Да. Тепер нагріється, і ми поки доріжемо баклажан.
Окей.
В сковорідці ми туди поміщаємо наші баклажанчики.
Так, олія загрілась, да? Так? Да.
Такі нарізані кубиком.
Ага. О, красота. Це два баклажана повних ми туди грузимо, да? А тут ще не дорізане, чи то воно просто не дорізане?
Не дорізане ще буде.
Ага, окей. Так, і вони зразу туди спеції якісь даються, чи коли вони будуть там пізніше чуть, напевно, да?
Трошки пізніше, поки вони прожаряться.
Поняв? Хорошо. Ну ж дивіться, ідея грецького салату, вона йде в чому? У нас в основному ріжуть салат, коли роблять, то... Зараз, секунду, мікрофончик там тільки не закривайте. Да, отак зверху тримайте, да. Тобто, коли готують...
Давайте заново тоді.
А?
Давайте заново.
Давайте знову. Салат, ідея йде в чому? Тобто ріжеться все великими кусками, тому що в наших широтах все ріжеться дуже дрібненько. Грецький салат, він навпаки. Тобто ми, ну, коли наші люди перші рази бачать, як ріжеться грецький салат, кажуть, то що, свиням ріжеться? Да, ріжеться як свиням. Тобто свиня, вони взагалі офігенні, тому що вони їдять все велике і там зберігається дуже багато вітамінів. Ходіть тепер сюди, я покажу, як то різати крупно. Ну, тобто воно має різатися все великими кусками. Да? Ну, тобто воно... Ай! Поздно, один пропав. От, тобто воно ріжеться такими великими кусками, і в тому йде якраз ця ідея. Бачите? О. Да. Зараз покажу. Так само, якщо дивитися, да? Ну, то есть, як ріжеться от огірок. Огірок ріжеться великими от кусками. Бачите? Це є ідея грецького салату. От він має такий бути. Помідор так само, він коли ріжеться, серединка, звичайно, вирізається. Так? От. А решта, от він ріжеться отак. Цього достатньо. От в цьому вся ідея. Тобто ти один кусок дістав і ти його їш. Там зберігаються якраз всі вітаміни і в цьому йде вся користь. От знімайте тепер близько. Ну, от в цьому якраз вся краса. Зараз я його весь поріжу і ще раз ми його знімемо. Хорошо? Все, нажимайте паузу. 2, 1, поїхали.
Отже, наші баклажани вже трошки підтушилися, пустили сік.
Так.
І ми додаємо туди приправи.
Випили всю олію.
Випили всю олію.
<laughs> Да.
Додаємо хмелі сунелі.
П'ємо хмелі сунелі. Ага, да. Скільки? Тут жменьку. Не треба світло включати, не рухайте. Так, то був за кадром, не слухайте того. Да. Так, що тепер далі?
Сіль.
Сіль, ага. Жменьку.
Да, сіль жменьками беремо. Да.
І перемішуємо.
Угу.
І ще далі продовжуємо тушкувати на середньому вогні.
Ага, окей. Да, і поки ви там що ще робите, ну, дозвольте я там. Опа, дивіться, яка там красота, кукурузка. Да, там процес іде. Да, так що так. Ось так от воно виглядає. Все, хорошо, хай доготовується. Так, а тут у нас далі йде, значить, дивіться, я порізав то все так згруба. Ну, це буде от грецький салат, я кажу, він такий, як порося там ріжеться. Зараз я там засиплю солі, дам, от, і оливкова олія. Окей. Так, значить, салат готовий. Що далі робимо? Тепер в салат дається сіль. От, ну, приблизно десь, ну, на все, що от ми там нашаманили, така добра столова ложка солі йде сюди. Так, тобто воно добре має засипатися. Його треба добре перемішати. Далі дається сюди олія. От, ми взяли якусь цей екстра virgin. Да? Олії жирно має бути. Ну, десь якщо сюди, тут, грубо кажучи, десь 1,5 кілограма, чекайте, скільки? Десь 1,5 кілограма, да, у нас тут овочів виходить, то есть олії десь грам 70. Ну, тобто воно має впитатися добре. І воно що робиться? Дозвольте. Опа, да. Значить, дивіться, воно перемішується добре. Так. Взагалі воно в ідеалі воно робиться яким чином? Ставиться фета, ну це типу така а-ля фета, яку ми там знайшли в магазині, то ясно не грецька фета, але сам факт. Тобто вона ставиться зверху, дається олія і посипається орегано. От, ми зробимо трошки по-інакшому, ну, так як ми тут не витримаємо всі стандарти, ми опять сюди загрузимо самої орегано. Ну, сюди я тут, не знаю, десь третину пакету, тобто тут 10 грам, тобто десь там грама 3-4 я сюди всипав, щоб воно так плотно було. От, ми тут за кадром травку нюхали так. Просто балдеж, обалденно, дуже рекомендую. Свіже орегано класно. Да. От, і сама фета, коли ріжеться, то її невеличкими кусочками можна робити. От, ну, вона ситна, вона плотна. Вона отаким от варіантом, ось таким іде. Опа. Да. І воно отак от розкидається по всьому. От. І там найсмачніше в цьому салаті це коли вже внизу от, ну, сир, він перемішується з цим. Да? От. І отут внизу, десь через півгодини, оця от якраз олія, вона є найсмачніша.
Ну. Але воно має настоятися. Ну, там помідорчик, він дає певну кислинку, тому що, ну, грецька кухня, вся грецька кухня, в неї дуже передбачено дається дуже багато лимону. О, тобто, ну, так як я працював в ресторанах на м'ясі, то там є в них хорта. Тобто це береться трава, вона вариться, потім до тої хорти, до того дається там кусок м'яса, але сама хорта, тобто на неї дається олія, оливкова хороша, лимон, от, стакан соку, така ця, от, такий салат. От. І греки, можна сказати, вони дуже здорові ребята, тобто в них там що серце, що косна система, вони всі дуже крепкі. От, іменно за рахунок таких салатів, тому що я кажу, оцей салат він зберігає вітаміни. Так що так. Я зараз слюною вдавлюсь. <laughs> Оля, виключайте. Окей. Так, ми забули один ще компонент. Значить, грецький салат в ідеалі він йде, туди ще дається оливки, ну оливки ми дали, от, і ще дається цибуля. Так якби цибулю не їмо, да, то есть, цей. От тепер вже з оливками, зі всім, от тепер він вже готовий. Да. Тепер він вже виглядає так, як має бути. Да-да-да. Ням-ням-ням, вкусняшка. Да. Все, виключайте. Такий красовенний у нас салатик. Тут у нас дожарюються баклажани. Да? Да, красота.
Дожарюються баклажани, помила кріп на цей салат теплий і ріжу бринзу кубиками.
Да. І тут Оля. Ага. А як? 2 на 2, да? Зараз лінійку принесу, бо щось вони рівно порізали. Олена, несіть лінійку. Ну, кубики мають бути 2 на 2, Оля тут щось не то нарізала. Зараз будемо перевіряти. Є? О, лінійка є. Оля, давайте ще будемо перевіряти. <laughs> Бачите, все. Любе різне. Так, це що у нас буде?
Це закінчення салату теплого, фінальний акорд, це зелень.
Ага.
Краще брати просто кріп, можна петрушку за смаком.
Угу.
Або кінзу.
А дивіться.
На дно поклали ми цей же ж нарізану бринзу.
Так.
Коли доготується баклажани, ми їх помістимо сюди, перемішаємо, зверху посипаємо кропом.
Оці, да? А, це ж баклажани, а тоді кропом зверху посипаємо, да?
Да, да.
Я понял. Окей, хорошо, добре, запишемо далі той процес. Так, ми засипаємо сюди баклажанчики.
Да.
Так, до сиру додаємо зверху баклажани. Да.
І перемішуємо.
І перемішуємо, да?
Ну, щоб сир був розподілений рівномірно по салату.
Ага.
Користь цього салату в тому, що баклажан у нас це овоч, який містить собі вітамін С, групу вітамінів В, макроелементи. Дуже корисний для мозку, до речі.
Ух ти! Ну, в общем, сейчас я наїмся салат, сейчас соображати буду.
І також фолієву кислоту, тобто це жіночий такий овоч.
А чоловікам можна? Нормально?
Можна.
Можна? Ага, хорошо.
Чоловікам для мозку, а жінкам для жіночності.
Для жіночності. В общем, їжте класний салат, будете жіночні. А чоловіки будуть класно соображати. Да?
Так, і зверху ми там ще потім цей посипемо нього цю укропчик, да?
Посипемо окропом.
Окей, хорошо. Каже Оля, фінальний акорд. Да, давайте. Акорднуйте. Ту-ду-ду-дум, да? <laughs> І що? Ось така у нас красота виходить, да? Дивіться, яка краса. Красиво. А, і з тим, що теж перемішується, да?
Ну так. Воно рівномірно розподілилося по салату.
Ва. Ва. Так, це у нас бринза була, бо ми в салат давали фету, да, а сюди бринза.
Бринза.
Да. Ой, яка краса. Красотулька.
Ну, це більш осінній салат, як на мене, бо він теплий. Але
У нас уже серпень майже, так що тут до осені недалеко, нічого страшного. А якщо воно смачне, то чого б його не з'їсти? <laughs> Так? Так, окей.
вже серпень.
Красота. Так, що ми далі робимо?
Ми готуємо плов
Значить, у нас морковочка порізана, вона такою соломочкою йде, дрібненькою, да? Можна було, в принципі, навіть більше трошки порізати, ну, грубше. Так, тобто вона, щоб така була десь там, ну, побільше трохи, бо вона трошки задрібненька. Так, окей. Так, даємо олію, засипаємо, загружаємо. І це у нас буде заготовка для чого?
для плову.
Для плову. Все, жаримо морковочку. Один, поїхали, посувайтесь. Так, значить, спочатку морковочка, да, от. На хорошій сковорідці можна робити от якраз такі речі, але для цього має бути сковородка глибока, висока, от, і має мати рівні борта. Бачите, тоді отакі речі з нею можна робити. Отак мається на увазі. Бачите? Так, тепер, Оля, що ми далі кидаємо? Це що таке?
Суміш перців.
Суміш перцю. О, Оля сьогодні вирішила всипати нам перцю. Ну, Оля, давайте, ладно, всипте нам перцю.
Кидаємо її на нашу морковку.
Так. Це десь столова ложка у нас іде, да?
Да.
Так. Достатньо буде чи ні?
Достатньо.
Я теж так думаю.
І ми перемішуємо. Тоді перець краще розкриється на гарячій сковорідці.
Ага, на олії, да?
Да, це буде причудово.
Так, ну хорошо, чекаємо тоді на запахи смачні. Так, окей. Що там з кукурузкою? Кукурузка, напевно, вже готова. Давайте глянемо там одним оком, глазом. Є. Тримайте рушничок. А, есть? Да, давайте. Да, все, кукурузка готова. Ось яка краса. Да, все, виключайте. Поехали. Да, улыбаемся. Так, Оля, що ми робимо?
Робимо десерт.
Да, що у нас за десерт буде?
Десерт із лохиною. Робимо сиркову масу із творогу, м'якого сиру і сметани.
З лохини. Так. Ага. Так, це ми туди десь грам 150-200 дали сметани. Це грам 300 сиру туди даємо, да? І цукру.
І цукру.
Да, а цукру скільки там?
Не знаю, дивіться, хто як любить, солодке чи ні.
Ну, ложки дві, напевно, десь, да, я думаю, столових нормально буде. Ні, ну всю чашку то забагато, я так думаю. Чуть-чуть забагато буде. Да, так.
Щось злипнеться.
Да, що злипнеться? За вухом, напевно. О! Десь за вухом злипнеться. О, все, дві ложки нормально. Так, зараз ми тут пожужжимо і потім вам покажемо, що з того класно вийшло. Так, що ми робимо далі?
Ми робимо, насипаємо рис басматі, довгозернистий рис.
Да. В магазинах він звичайних купується, тобто він є всюди. Це якийсь делюкс ми там брали. Ну, коротше, якийсь нормальний толковий рис. Да.
Ми розвінчуємо міфи, що плов може бути смачний і без м'яса.
Да, давайте. Беремо вінтик і будемо розвінчувати. Да. Так, засипаємо його сюди, в олію.
Півтори чашки, ще половинку.
Півтора чашки ми даємо, да? Ага.
Ще половинку треба, ще потрібно.
Да. Да.
І
Там 1,38 було, а не півтора. Ну ладно, це я так это, достёбуюсь. То моє діло тут повипендрювалось трошки, хорошо? <laughs> Так, заливаємо водою. Води скільки приблизно? На півтора чашки скільки води? Десь два рази, да? Тобто три чашки води має туди йти. Кришку тримайте, щоб воно не впало. Ага. Ще, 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 ще. Можна було через чашку взагалі поміряти. Ще трошки давайте. О, досить. Да, все. І тепер опять цю всю масу перемішуємо. Солі сюди щось даємо чи ні?
спочатку додаємо сіль, приправи пізніше.
Спеції. Сіль, а приправи пізніше. Окей, хорошо. Все, далі ми вам красоту покажемо. Так, ще ми тут що зробили? Ми блендером це все змішали. Дивіться, яка у вас красота вийшла. От, і далі ми будемо це завантажувати в тарталетки. Зараз ми це все загрузимо і розкажемо. Що ми робимо?
Ми робимо супер легенький, класний десерт літній.
Так.
Беремо пісочні тарталеточки, де поміщаємо.
Так.
Ну, це можна робити оцим кулінарним шприцом, щоб воно таке було завернуте.
Можна.
Та можна.
Можна і без шприца.
І туди кладемо.
Лохину зверху, да? Щоб було таке. О, така от буде красота. О. Да, дивіться, дивіться, як танцює. О, як танцює. Ой. <laughs> Так. Яка краса. Так, а лохини скільки штук? Три. Чотири не можна, ні, бо то забагато буде. <laughs> Об'їдяться. Да? Окей, отака краса. Да. І далі потім зробимо картинку, як то все буде красиво. Так от вони вже тарталетки будуть виглядати. Ми тут друг дружку знімаємо, бачимо, все, ми сховали за газом, да, все окей. Да. Так, тарталетки, салат один, салат другий, кукурузка, сяюча Оля. Оля, сяюча, вигляд спереду, да. <laughs> О, так що так. Бачите, яка у нас краса? Да, все чудненько. Так, тут ще у нас рис готується. Зараз так само приготується, ще так само покажемо, як там все буде виглядати. Ми дали туди тільки солі і пізніше трошки спеції ще дамо. Так, ми ж купили багато сиру, ми зробили ще одну порцію, зараз робимо. Значить, що ми робимо сюди? От в блендер загружаємо, але ми сюди дали всі, як воно називається? Лохина, да, от сир, сметану і цукор.
Лохина.
Зараз це все взіб'ємо і покажемо, як це буде виглядати. 2, 1. Оля, ну ще раз повторюйте звук, як я казала, тільки що так. О Боже. Да. <laughs> Це, ну, як би так, на біс не виходить, да? Да, от. Але краса, бачите, як воно виглядає. Да, сир з фруктами, з лохиною.
Ягодами.
З ягодами, да. Ось таке у нас буде ще сьогодні десерт такий смачнючий. Ось так він виглядає. Що у нас тут з пловом? То плов у нас, верніше, да. Не рис, а плов, да.
Плов.
Так, і от у нас такий виходить. Да?
Вже впитав трошки рис водичку, і ми додаємо туди букет спецій.
Букет. Давайте. Беремо букет зі спецій. Так, який там букет іде? Як той жартував, каже, вам букет цветов или букет Абхазії? Ну.
Карі.
Карі, так. Ага. А десь скільки? Пів чайної ложечки, да?
Чорний перець.
Чорний перець, так, так само пів ложки.
Ага.
О, який запах пішов. Ага. Так, далі.
Копчена паприка.
Копчена паприка, так само пів чайної ложки, да?
Вона додасть
Угу.
такої копченості.
Такої. О. О-хо-хо-хо-хо. Так.
Ще треба куркуму.
Що дамо? Плову ми даємо куркуму, імбир і ще що? Давайте куркуму. Куркуми скільки сюди йде?
Ми трошки більше.
Приблизно столова ложка. Так, столова ложка куркуми. Да? Імбиря скільки?
Імбир мелений.
Імбирчик скільки у нас іде?
Пів чайної ложки.
Так само трошки. І ще там щось, да?
Червоний перець.
І червоного перцю трошки. Ого.
Він не гострий, він додасть солодкого.
Да. Ну і ось чайна ложка сюди йде.
Да.
Ну, це так нормально вийшло у нас. Ну да, зараз тільки добре перемішати. От, виключаємо газ і щоб воно дійшло трошки. І буде якраз готово все. Ну все, краса. Бачите, як все красиво. Блогери на кухні, да? Бачите, це всі з телефоном. <laughs> Так, оце у нас така краса сьогодні вийшла. Да? Так, зараз блогери познімають. Так, Оля, давайте, проведіть нам ще раз екскурсію, що ми тут де робили. Да.
Так, це у нас, значить, перше плов, так.
Теплий салат з баклажаном і сиром бринзою. Грецький салат.
Так, тільки чуть голосніше.
Грецький салат, тарталетки із чорничним мусом.
Грецький салат, да. Да. Так, кукуруза і такий в нас сирний десерт. І так, в нас сьогодні блюдо. Перше, значить, рис, це плов, да? Кукуруза, теплий салат, холодний салат, сирний десерт і просто десерт. Ну от накрутили вже, да? 6 блюд. Да. Оля, дякую.